Постачання артсистем R C H сто п'ятдесят п'ять до України відкладається вже вдруге. Раніше планувалося, що їх поставлять наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Згодом термін посунули на квітень цього року, проте тільки в травні почалося навчання перших українських екіпажів. Командування програми підготовки повідомило, що військові наразі опановують керування бронетранспортерами «Боксер», які є платформою для R C H сто п'ятдесят п'ять. Вчаться водити машину по бездоріжжю, маневрам заднім ходом з обмеженою видимістю та їзді під великим нахилом. Після опанування цих технік розпочнуться навчання на самих САУ. Вони триватимуть ще кілька тижнів. Закупівлю п'ятдесяти чотирьох новітніх самохідних артилерійських систем, а також дев'яти машин прикриття «Боксер R C T» фінансує уряд Німеччини. R C H сто п'ятдесят п'ять для української армії замовили ще у дві тисячі двадцять другому році за кошти німецького уряду. Їх постачання триватиме щонайменше до дві тисячі двадцять сьомого року.